Всім привіт! Друзі, сьогодні презентуємо вам п'яту смачну монетку. Смачну? Так, адже вона присвячена неймовірній смачній українській кухні. Монета «Українські вареники» створена, щоб перенести вас у світ української кулінарної витонченості. Вареники, а особливо з вишнями, є справжнім смаковим скарбом, який втілює у собі гармонію кисло-солодкого смаку і неповторну текстуру. Однак це не лише кулінарний шедевр, а й цікавий культурологічний і міфологічний символ. Вареник недарма має форму місяця, адже наші пращури ототожнювали його з цим небесним світилом і використовували в якості жертовної страви для богині води. При цьому замішування тіста асоціювалось з створенням світу, а начинка із продовженням роду. Нагадаємо, що наша унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлено із нікелю, три зі срібла. Зібравши всю колекцію монет, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію монет вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене в першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!